Увага! Мега розпродаж не розпакуйте ві. Абсолютний бестселер! Теплі та зручні ботинки Comfort Nord Усього від 699 гривень. Ботинки Comfort Nord підходять і чоловікам і жінкам. На вибір універсальні, чорне, сіре і синє забарвлення. Розмірний ряд від 36 до 46 Виготовлені з водонепроникної і з носостійкої тканини, яка утеплена термоізоляційним шаром З пінного поліуретана А всередині тепле дихаюче еко-хутро. Сміливо носіть ботинки і в дощ, і навіть. У 30-градусні морози. Завдяки широкому отвору ботинки підійдуть для ноги з будь-якою повнотою та підйомом. Застіпка липучка щільно фіксує взуття на нозі. Гнучка підошва не ковзає, а амортизуюча вставка зменшить навантаження на ноги. Тисячі покупців оцінили якість ботинок Comfort Норд. Замовляйте, і ви зі знижкою. Усього від 699 гривень. Телефонуйте!